Який орган може надати акт про те, що батько дитини проживає з нею?
Видача довідки про те, що дитина знаходиться на утриманні одного з батьків або опікуна, здійснюється виконавчими органами сільських, селищних, міських рад, Центром надання адміністративних послуг. Для отримання довідки необхідно подати відповідну заяву та документи. 1. Паспорт особи, що звернулася за довідкою. 2. Копії свідоцтв про народження дітей. 3. Документ про встановлення опіки у разі наявності. 4. Акт обстежень житлових умов заявника, де вказано, що батько-мати не бере участі у вихованні дитини. Для отримання акту обстеження житлових умов заявника необхідно звернутись до управління служби у справах дітей за місцем свого проживання. Що отримати акт, необхідно подати: перш – заяву, другий – копію паспорта заявника, третій – копію свідоцтва про народження дитини, четвертий – довідку про склад сім'ї та з місця проживання заявника, п'ятий – відомості про житло, яке обстежуватиметься.
Ставте лайк, підписуйтесь та поширте друзям. Дивіться більше в нашому профілі та на сайті ualawyer.com.